Друзі, привіт! Прямо зараз буду робити огляд нашого бусика, нашого будинка на колесах. А правильніше, це нашого транспортного засобу, який ми перевозимо, робимо перевезення в нашій транспортній компанії. Зараз ми знаходимося у Франції, і так як обіцяла, на цьому тижні я це роблю. Ну що ж, поїхали. Запрошуємо вас до нашої хатинки. Я розуюся, з вашого дозволу. Заходжу я, як бачите, з кріселка, з водійського кріселка. Зручне сидіння порівняно з пасажирським, <laughs> воно набагато краще і зручніше. Проходимо далі. Тут ми називаємо це наш зал. <laughs> Пізніше ми вас запросимо в наші кімнатки. Що тут нас можна цікаво побачити? Зверху знаходяться документи, тут у нас різні провода для нашої техніки, бо в нас її дуже багато. Спереду у нас пасажир. <laughs> Покажу нашого сусліка. Ми його показуємо зараз в кожному відеовлозі. Далі, дивіться, що в нас тут є цікавенького в Renault Master в цій комплектації, то це в першу чергу, я не можу вам не показати, ось цього столика, який дуже-дуже-дуже-дуже необхідний, мені здається, взагалі при перевезеннях в бусах. Він нас рятував мільйон разів, тут можна і поїсти, і за комп'ютером попрацювати. От, так що дуже класно купляти бус з такою комплектацією, щоб був такий столик. Далі. Воно може трошки гірше відкритися, тому що я його трішки вчора, це буквально вчора там у нас нюанси вийшли, але ми його відремонтуємо, скажімо так. Тут ви можете поставити свою чашечку на каву або якийсь там свій напій, який вам подобається. Радіо в нас є. Що тут ще? Далі тут там різні причиндалі, які <laughs> необхідні і потрібні в дорозі. В цій комплектації, до речі, як бачите, тут не закрито саме ця шафка, тому що в інших бусах, в інших комплектаціях є такі буси там, де вона закривається. Але краще все-таки, коли воно відкрите. У нас тут місце на рушничок, він тут у нас часто знаходиться. Далі переходимо. Я <laughs> сама не знаю, що там. Там можна відкривати. Це не моя шуфлядка, це Колі шуфлядка. А тут різні чеки, фактури і так далі. Також документи. Добре. Ну, в принципі, тут це таке найцікавіше я вам показала. Переходимо далі до нашої спальні. В нас, до речі, дві кімнати. Перша кімната з ліжком знизу, а наступна йде зверху. Тобто в нас квартира двохкімнатна, нагадую. Ну, починаємо. Я відкрию трішечки сідлушку, опущу, щоб було зручніше показати, що в нас ззаді робиться. До речі, дуже зручні буси, які мають зразу ліжко. Тому що я не уявляю ось цих, коли одразу тільки курник, я називаю це так, як є, своїми іменами, зверху ліжко, а знизу немає. Тобто обов'язково для зручностей знизу повинно бути ліжко. Всі буси, які ми замовляли і будемо замовляти, обов'язково будуть мати ліжечко. І так, друзі, що ми тут маємо?
В першу чергу я зараз включу вам світло, щоб ви розуміли, тут у нас є світло. Огляд нашого бусика продовжується. Мій відеооператор змінив ракурс. Тут в нас є класно, тому що є вішачки з однієї сторони. У нас тут завжди, як бачите, щось висить. Тут, до речі, Колін одяг. І з правої сторони в нас також є вішалочка. Тут мій одяг. І, до речі, бус 2023 року, правда? Ой, 2022 року бус. В попередній версії вішачків не було. З 2020 року. Так? Це твої вішачки, <laughs> о боже. Так. Історія зараз міняється. Це вішачки ми зробили самі. Я вже думала, що це Рено так розщедрилося і нам причепило аж два вішачки. До речі, так вам тоді, значить, і лайфхак. Можете собі прикріпити з двох сторін вішачки, хто не має. Дуже зручно. Крім цього, ось тут також, дивіться, є датчик диму. Тобто, якщо сильно закурити, <laughs> сигналізація у вас працює. Тому це дуже, потрібно, тому що різні ситуації можуть бути в дорозі, може щось статися, але давайте зараз не про погане. Світло, також є USB, де ви можете підзарядити свій телефончик. З правої сторони, подивіться, є наша вебаста, яка регулює теплоту, показує, скільки на даний момент, наприклад, градусів. В нас зараз 22 градуси, 15:39.
Це неправильно.
Тільки годинник у нас неправильно йде. Ну, але якщо ви собі його наведете, то ви можете завжди перевіряти, яка на даний момент годинка. Ну що ж, показую. По правій стороні ось це відкривається так, сховичок один. І з іншої сторони, я так одіялко задеру, відкривається другий сховик. Показувати вам, що в сховиках. <laughs> Я просто там не прибирала. Ну, ладно. Давайте перейдемо з першого сховика. Що ми тримаємо в нашому першому сховику? І так, тут, в принципі, крупи, хліб, чіпси, печиво, консерви, вино <laughs> і так далі. Тобто, в основному тут така головна консерви різні, їжа. Лаваш навіть там є, мигдаль і так далі. Тобто дуже класно мати ці сховики знизу, тому що ви можете їх класно запакувати і все гарно поскладати, тоді буде зручно вам все виймати. В іншому на сховику знаходиться вода, дуже багато запасу води, яблука і так далі. Ми не будемо уточнювати, бо там я не поприбирала. І так, найголовніше, це дивіться, є різні комплектації, в деяких бусах, іменно в цій частині можна собі розкрити і мати столик. Тобто ви можете собі сидіти з двох сторін за столиком і там снідати, вечеряти або обідати. Але в нас цього столика, ой, немає. Я ось так буду задирати наше одіялко.
Відкриваємо і дивимось. Тут у нас знаходиться холодильник. Ми вроді його маємо від самого початку нашої, скажімо так, транспортної <laughs> кар'єри. Ну що, відкриваємо холодильник чи ні? Якщо хочете побачити, що в холодильнику, не забудьте поставити лайк цьому відео. Добре, відкриваємо. Що тут у нас є? У нас тут, до речі, їжі вже не так багато. <laughs> Ну, так близько, може, не показую. Ну, ладно, там різні продукти, які потрібно, щоб зберігалися в холодильнику. Ми зазвичай з собою там що різний бочок купляємо, сир, йогурти, сири, молоко, сосиски, бочок, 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 шинка, шинка, масло. І ще там всяке таке. Ми вже просто трошки в дорозі перебуваємо, тому ми вже багато продуктів з'їли. Що тут важливо? Найважливіше, мені здається, один із найважливіших моментів це, дивіться, ось ці класні шторки. Я, до речі, не знаю, бо я їх перед виїздом постирала <laughs> і трішки неправильно їх вчепила, я ще буду їх перечіплювати. Це класний момент, не кожний бус, ну це я про старші буси, мають шторки. Я не уявляю їздити на бусі, власне, без цих шторок. Щоб тут, наприклад, закритися і сидіти в такому комфортному приміщенні, де тебе ніхто не бачить. Бо часом бувають такі моменти, коли реально треба закритися, щоб такого не всі не п'ялили на тебе. Скажімо так, ось дивіться. Ось так вони круто закриваються. І я вам скажу, навіть коли сонце, коли жарить, якщо ви закриєте там шторку, то тоді настільки жарко всередині буса не буде. Вони дуже, дуже, дуже з хорошого матеріалу, хочу сказати, між собою. Бачите, вони там скріплюються, тобто по одній стороні є шторка і по іншій. Від сторони пасажира і від сторони водія. Я вже другу не буду розчіпляти. Ось так дуже швидко ви її складаєте, берете і зачіпляєте. Ну і все. І шторка у вас, як бачите, вже готова. Ну і ще такий важливий момент, який я вам зараз покажу. Спереду в нас є GPS, це також важливо, по якому завжди ми можемо перевірити і побачити, де і в якому місці знаходиться наш автомобіль. Тобто, якщо його вкрадуть <laughs> і не знімуть GPS, то ми будемо бачити, де він знаходиться. Також експедитор-логіст завжди провіряє, там, де ми знаходимося на даний момент і скільки нам залишилося до загрузки та розгрузки. Ну і спереді, ось тут телепас, як бачите, в нас є на італійські автостради. Тобто це тільки для Італії зроблено. При тому, як ви в'їжджаєте на автостраду, вам не потрібно готівкою або карточкою робити проплату, автоматично брамки перед вами відкриваються, і ви собі проїжджаєте. У вас автоматично вже якби кошти за автостраду знято. Ну що, ідемо на другий поверх. Запрошуємо вас до нас на нашу другу кімнату.
Вітаю вас на нашому другому поверсі, тобто в нашій <laughs> другій кімнаті, як ми називаємо. Як бачите, тут, в принципі, місця досить багато. В нас тут там постіль, ми розстеляємо. Гарні такі дві подушечки. Ми з собою завжди возимо такі з Ікеї, дуже зручні. До речі, хто шукає зараз подушку, рекомендую. Крута подушка. Вот, завжди возимо ще одну подушечку і плюс ось такі дві. Зараз вам буду розповідати, що тут у нас де знаходиться. І так, в першу чергу у нас, звичайно, що тут є світло, яке дуже легко і просто включається. Також є USB, де ви, так само, як і знизу, можете підзарядити якусь свою техніку, телефони і так далі. Що тут у нас ще є? Це вентиляція, щоб постійно повітря вас освіжало, і ви тут не <laughs> зомліли від того. Пересовуємося на іншу частину. Дивимося. І так як я говорила, це комплектація, як бачите, з двома величезними ліжками. До речі, тут ще вам скажу, дуже зручне ліжко. Реально, настільки зручне, що просто, ну, то спина, хребет не болить. Є два маленьких віконечка. До речі, покажу, як вони відкриваються. Нажимаєте ось тут. Я недавно про це дізналася. І ось так відкриваєте одне вікно. Якщо хочете друге, то також нажимаєте і відкриваєте. І от автоматично, як бачите, у вас вже повітря з'являється. Є ось це таке величезне вікно. Круто, звісно, що дивіться, ви тут собі так класно залізли наверх, сидите, дивитеся і любуєтеся тим, що там відбувається на дворі. Спостерігаєте. Як бачите, у нас тут озеро, французи сидять біля дерева, вигулюють свого собачку. І якщо ви хочете, до речі, вас з двору не видно, тому що вікна затоновані, ви бачите, вас не бачать. Далі, ви можете ось тут, ось так, закрити. Ну, я не буду зараз закривати, але можете закривати завжди віконечко, сюди зачіпляти, воно буде у вас закрите. Да, звісно, це великий плюс, коли є ці класні, круті вікна, особливо це велике вікно, коли все видно гарно, але є один мінус, через який, наприклад, наступні буси ми ні в якому разі, абсолютно ні, не будемо замовляти з таким вікном. Чому? Тому що за, може там у нас нашому бусові скільки? 10 місяців десь, так? Чи рік? Скільки? Не пам'ятаю, зараз запитаюся.
Півтора роки.
Вже півтора роки, боже, як цей час швидко пройшов. Це стекло в нас билося два рази. Тобто ви їдете на автостраді, якщо десь маєте ризико, коли попаде навіть маленький камінчик вам в стекло, і все, ви попали там на 400 євро, да, чи на 700?
На стекло коштує 850 злотих.
Ага, а якщо ви знаходитесь в Європі, то тоді, значить, треба з'їжджати, правильно?
Немає цих стекол тільки в Польщі.
А, вони тільки є, ну так, тому що ж цю другу частину роблять в Польщі. Величезне ризико того, що воно у вас в будь-який момент поб'ється, і тоді вам потрібно або зводити водія, або самим з'їжджати і міняти стекло. Кошт такого стекла 850 злотих, воно є тільки в Польщі, тобто потрібно Купляти в Польщі і його їхати міняти. У нас була ситуація, що Коля був в Європі, якраз він тоді їздив, побилося це стекло серед ночі просто, якийсь там камінчик на автостраді попав. Він його плівкою якоюсь замотав, скотчем заклеїв. Я в Польщі замовила йому стекло, я там якимось образом йому передала це стекло, і він його в Італії поміняв. Але потім воно знов в нього побилося через те, що роботу було зроблено неякісно. Нам, звичайно, що...
Воно просто вилетіло.
Да, воно вилетіло просто, уявляєте, він <laughs> їхав на автостраді і воно в нього вилетіло. Але нам, до речі, безкоштовно повернули гроші за це в Італії, так що вони підтвердили, що вони реально недобре поміняли це стекло. Тому для роботи, для бізнесу, ну ні в якому разі не замовляйте з цим стеклом, тому що ви маєте дуже багато ризику на те, що воно може вас побитися. І, до речі, недавно ми проїжджали, також бачили буса, в якого також побите це стекло. Тому для себе комфортно, класно, але для роботи ні в якому разі. Хоча я говорила ще півроку назад, що ні-ні-ні-ні-ні, будемо завжди такі буси замовляти, тому що це зручно, дивіться, класно, буде там їздити людині. Але ні, абсолютно не буде більше з такою комплектацією буса. Наступного. Що тут у нас є далі? Як бачите, світло з цієї сторони. Є тут в нас такий молоточок, і це щоб не битися. <laughs> А, до речі, це вікно, воно рахується як аварійний вихід. Якщо щось стається, берете ось цей молоток, лупашите по стеклу, стрибаєте <laughs> з цього стекла. Але ніколи, не дай Бог, щоб нічого такого у нас не сталося. От ніколи. Але от в разі знаєте, що з цим тепер робити. Що тут у нас далі? Напевно, що треба буде, щоб ти заліз сюди. Я зараз закладу і покажу, що з іншої сторони, як тут нам лежати, відпочивати. Ау, хто там знизу? <laughs> Я зараз вам спробую максимально показати. Я знаю, що на відео буде важко передати, скільки тут місця, але якось попробую вам показати. І так, що ми робимо? Закриваємо наш другий поверх одною подушечкою, іншою. І, уля-ля, у вас повністю ваш другий поверх закритий. Переміщуюся в іншу частину і покажу, що в нас тут є. Як бачите, в другій частині також є вентиляція, є вебаста, тобто в будь-який момент, якщо вам холодно, ви можете обігріти ваше приміщення, вашу другу кімнату. Також вебаста працює як вентиляція. Що тут у нас є далі? У нас тут є спрей для комарів, це також дуже важливо мати його з собою. Є такий карманчик. А що це за карманчик? От я не розумію, чому в цих бусах роблять карманчик. Щоб щось ховати тут? <laughs> А наші ці карманчики?
Там антенна збоку, щоб доступ був до антени.
Ага, каже мені тут Коля, що там є антенна і що був доступ до антени. А я думала, тут щось треба ховати, наприклад, це мерки.
<laughs> Ну і так, я попробую лягти в ширину, покажу вам, як тут. Який в мене ріст? У мене ріст 1,62 м.
Бус в ширину 1,40 м, довжину 2 метри.
Ну так,
Точніше, це матрас.
матрас 1,40 м, ширина, довжина 2 метри. 2 метри. Але показую, як я лягаю в ширину. І так, бачите, в принципі, я навіть якщо складеними ногами можу тут <laughs> ось так собі лежати і відпочивати. Або, наприклад, лежати і дивитися, що там у нас відбувається в віконечку, хто там де з ким гуляє. Ось. І, в принципі, зараз я тут ще ляжу на подушечку. Так, де переміщаюся, хочу показати, як тут комп'ютер має. Так. Ну і от, наприклад, ви собі хочете відпочити, залазите сюди і берете, моститеся собі на свою подушечку і лягаєте отак спатки. Тобто там дуже зручно, особливо, що якщо ви берете подушки, якими ви користуєтеся вдома і до яких ви звикаєте, то це просто класно. Розстеляєте собі ліжко і готуєтеся до сну вечірнього, або, як часто це буває в дорозі, до денного сну, тому що вночі нам треба працювати. Деколи таке буває, а й деколи часто. В принципі, це все-таки найважливіше, найцікавіше, що я вам хотіла показати в нашому будиночку. Я зараз це називаю нашим другим домом. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете нас запитатися в коментарях. Ми, звичайно, що відпишемо. Дякую вам усім, хто додивився відео до кінця. Якщо воно для вас було цікаве та корисне, не забудьтеся поставити лайк та підписатися на наш канал.